Національні процеси останніх десятиліть в Європі показують, наскільки гостро постає питання культурного самовизначення народів у багатонаціональному середовищі. В Україні воно включає в себе як культуру домінуючої нації, так і процеси етнічних меншин. Враховуючи соціально-економічні особливості нашого краю, соціально-культурні процеси самоідентифікації ромів, ріст їхньої національної свідомості, вивчення питання ромології на сьогодні стоїть надзвичайно гостро. На початок ХХІ століття процеси етнокультурного розвитку та самовизначення ромів проходять інтенсивно. Одночасно відбувається і зміна їхнього традиційного способу життя. Як відбувався процес формування та становлення науки про ромів у ромології, і з якими труднощами стикаються науковці у вивченні цієї теми, ми звернулись до Наталії Зіневич.
До Ужгорода я приїхала на запрошення чудової команди, яка наразі втілює проект запровадження в Ужгородському національному університеті сертифікатної програми «Ромські студії в УЖНУ». Власне, і мене запросили до експертної співпраці, і тому я з задоволенням беру участь у підготовці цього масштабного проєкту.
Що вас привело до цієї теми?
Науковий пошук – це дуже цікава, але надзвичайно складна і малодосліджена тема не лише в Україні, а, власне, і на всьому пострадянському просторі. Тому, власне, пошук себе як дослідника, він і обумовив те, що ця тема ще віднайдена мною в студентські роки, стала частиною мого наукового життя.
У дорадянські та перші роки радянської влади ромологія активно розвивалась. Нам цікаво, ким і які етнографічні, історичні та соціально-культурологічні дослідження проводились в Україні.
Ромські студії в Україні, можна з одного боку сказати, що вони досить слабко розвинені у порівнянні, скажімо, навіть з сусідніми країнами, з тією ж Румунією, Угорщиною. Але з іншого боку є і свої досить потужні тривалі традиції. Власне, моя кандидатська дисертація, частина її була присвячена дослідженню, власне, витоків, як зародився інтерес до ромських студій, як відбувалися перші наукові контакти між європейськими і українськими вченими, і це розпочалося доволі давно, на початку 19 століття. Відомий дослідник права Великого князівства Литовського і Речі Посполитої віднайшов архівні документи цікаві, які стосувались ромів, і був автором перших видань взагалі на теренах Російської імперії. І ці видання видавались також у Польщі. А він працював, до речі, в новоствореному Київському університеті. Потім за кілька років буквально в експедиціях по архівах секуляризованих церковних і маєтностях на правобережній Україні Володимир Антонович віднайшов цілу низку документів, і в нього збереглася, і мені дуже було щастя віднайти ці документи в Інституті рукопису, присвячені, власне, випискам із актових книг, гродських книг, присвячені ромам. І ці документи він сам не опрацював, бо він дуже багато якими питаннями займався, в тому числі публікації джерел, але він їх передав своєму учневі Івану Каманіну, який пізніше став директором Центрального історичного архіву в Києві. І, власне, він же підготував дуже цікаву наукову розвідку, присвячену питанню циганських королів в Речі Посполитій, і наскільки це, власне, скільки там ромів було представників серед цих королів, що це була за посада, бо це була посада, і в які, власне, на підставі документів не лише які передав йому його учитель, але і віднайдених ним вже у Львівському архіві, він підготував статтю, яка не втратила своєї актуальності, бо частина документів, на жаль, загинула. Також ще одним важливим такою постаттю, тобто ми можемо спостерігати, що, власне, коли до архівістів, до дослідників джерел потрапляли ці документи, не маючи навіть загальної таких знань, бази ромознавчих, люди не могли їх просто так залишити. Тобто вони або самі починали досліджувати, або шукали людей, які зможуть їх описати і адекватно трактувати. І такою людиною був Михайло Плохінський, фахівець із вже Слобожанщини, який наприкінці 19-го, на початку 20-го століття займався вивченням документів, присвяченим різним етносам, які мешкали міноритарним на теренах України і були в такому культурному, економічному симбіозі з українським населенням. Власне, йдеться про греків, грузинів на теренах України і ромів, власне. І він опублікував унікальні, але, власне, не самі документи, а фрагменти документів малоросійської колегії. І цей архів, на жаль, на сьогодні втрачений, і все, що ми знаємо, ми знаємо лише з його публікацій. Тобто архів сам первісний загинув в роки Першої світової війни. І, власне, найбільшою постаттю на теренах України, яка вписала своє ім'я в світове ромознавство, є Олексій Баранніков, відомий, всесвітньо відомий індолог, і він був академіком Академії наук СРСР. І, власне, його дитяче зацікавлення ромською мовою, бо він народився у Золотоноші, де вже кілька століть проживає в центрі України доволі велика ромська громада українських ромів, сербів, то він свої зацікавлення різними мовами, бо він був поліглотом і знав понад 40 мов, проніс через усе своє життя. І ці його зацікавлення підтримали дуже відомі українські вчені, фахівці в Київському університеті, який він успішно закінчив, і потім наукові студії в Петербурзькому університеті і в Руському музеї, де він працював і в буддийському відділі, а потім, власне, Олексій Петрович Баранніков долучився до кодифікації ромської мови в Радянському Союзі. Це була тоді тенденція до створення мов для неписемних народів, яких в Радянському Союзі було не один і не два, і це була ціла програма. І в рамках цієї програми відбулася така перша кодифікація ромської мови на підставі, ну, за основу був взятий діалект північно-російських ромів групи Роска Рома. Баранніков співпрацював ще з одним дослідником Сергієвським в цій роботі. І, власне, до цього словника було внесений великий масив матеріалів, присвячений, власне, українським циганам, ромам, сербам. І Таким чином, у словнику, який це була одна з останніх книжок до негласної заборони, власне, і викладання ромської мови, і публікації ромської мови літератури, цей словник, то в ньому вміщено фактично два діалекти. Тобто діалект північно-російських ромів і діалект українських ромів, які під зірочкою ці слова. Але, звісно, що оскільки це робилося в таких досить жорстких і економічних умовах, і вже розпочалися репресії, то на сьогоднішній день, незважаючи на великий внесок цього словника, ми можемо казати, що, на жаль, ми не можемо ним користуватися, ну так, взяти і працювати вільно, тому що це продукт свого часу. Там, на жаль, є дуже багато неточностей, якихось огріх, і тому рекомендувати, скажімо, його студентам для того, щоб там опрацьовувати, ми не можемо. Тобто з ним на сьогодні працюють фахівці-лінгвісти, які вже скрупульозно відслідковують, які слова відповідають дійсності, які ні, бо на той момент ситуація, скажімо, з дослідженням діалектів, діалектної структури на теренах Радянського Союзу була, ну, абсолютно не вирішена. Тобто про деякі діалекти дослідники навіть не чули, про ті, які сьогодні вже існують словники. І звісно, що окремі слова, які застосовували носії там цих діалектів, які потрапили до словнику, якщо вони користувались діалектами там в родині, скажімо, були представники інших діалектних груп, ці слова могли потрапити, дослідники не могли відрізнити, з якого це діалекту. А сьогодні це вже фахівці одразу бачать і можуть сказати, як, до речі, може сказати будь-який ром, який володіє ромською мовою. І тому, звісно, на сьогоднішній день дуже важливо, щоб в Україні були, ну, звісно, проблема кодифікації, яка, незважаючи на те, що певний стандарт був тоді ще запропонований, він на сьогодні, ну, можна сказати, що має зазнати трансформації, має бути переглянутий, осучаснений, має бути так науково вирішено це питання, оскільки було кілька спроб на початку 90-х років, так маю сказати, чому я перестрибнула з міжвоєнного періоду до, власне, вже періоду незалежності України, бо після 38-го року ромська мова потрапляє під заборону фактично, тому що навіть ромські поети не мали змоги публікувати свої вірші рідною мовою тільки у перекладах, і то переважно на російську мову. Навіть там українською публікуватися було значно складніше, і звісно, що якщо вони не мали змогу опублікуватися за кордоном, а багато хто знаходив такі шляхи, зокрема Лекса Мануш, дуже відомий ромський поет, то вони публікували в перекладах російської. І Таким чином не могла розвиватися повноцінна літературна ромська мова, не могли розвиватися ромські студії, польові дослідження були, не можна сказати, що їх повністю заборонили, але вони значно звужувалися за тематикою, оскільки тоді були певні пріоритети, які були пов'язані з тим, що треба було досліджувати, скажімо, впровадження соціалістичних традицій в радянському селі. А після 1956 року, коли видали указ про заборону кочівлі для ромів Радянського Союзу, власне, більшість ромів вони за дуже короткий термін осіли в різних регіонах Радянського Союзу, хоча деякі і могли ще собі дозволити, але це були вже скоріше сезонні міграції, у більшості вже була чітка прописка, документи, діти ходили до шкіл, але в цих школах, на жаль, вони не чули рідної мови, не чули знань про свою культуру. І з одного боку це стало таким серйозним емансипуючим чинником, тобто досить багато ромів отримали середню освіту, змогли влаштуватися на пристойну роботу, а з іншого боку дуже багато ромів асимілювалися, вони втратили свої мови, багато з них втратили зв'язок з своїми рідними, які не готові були відмовлятися від власних культурних традицій. І таким чином ці негативні процеси, вони продовжують впливати і на сьогодення.
Ми знаємо, що інтеграція ромів в українське суспільство відбувається в кількох напрямках. З одного боку, вже сформувалось багато ромських громадських неурядових організацій, які активно впливають і співпрацюють з органами місцевого самоврядування. З іншого боку, урядами багатьох європейських держав була проголошена програма декади інтеграції ромів на період 2005-2015 роки. В Україні прийнята програма на 2015-2020 роки. Чи впливають ці процеси на ромологічні вчення?
Та проблема, яка існує серед ромської спільноти, певна недовіра до державної системи освіти, вона пов'язана з тим, що успішні діти зазвичай відчувають потім дуже серйозний дисонанс, повертаючись до своїх громад, бо це ніби два різні світи, які ніяким чином не перетинаються. Але Україна у всіх своїх документах декларує те, що дозволяє вільний розвиток усіх спільнот. Але для цього розвитку треба створити хоча б мінімальні умови. І я сподіваюся, що впровадження ромських студій як пілотного проєкту в Ужгородському університеті, а потім в інших областях, де є великі ромські громади і де є запит на такі знання, дозволить все-таки внести і в ту ж саму нашу систему середньої освіти, вищої освіти той компонент ромський, який дозволить самим ромам відчувати, що українська держава – це і їхня держава, їхня батьківщина, де вони можуть так само працювати на збереження і розвиток своєї культури. Тому що, звісно, що за ромів ніхто не займеться їхньою кодифікацією мови, бо тоді це буде штучно. Будь-який науковець найвищого світового гатунку, який вивчив навіть усі діалекти, все одно не зможе відчути, яким чином треба кодифікувати мову так, щоб вона легко сприймалася, бо особливість, проблема, яка існує, в тому, що ромська мова продовжує побутувати в усному просторі. І це інші закони, ніж писемні. І наявність цих багатьох діалектів, коли люди чують різницю, і одне слово може мати десяток різних написань, але коли вони бачать це на папері, ці 10, вони в цьому губляться, тому що це слово, воно вже не впізнаване. І тому дуже важливою є можливість впровадження в навчальному процесі, запровадження мультимедійних технологій.
На жаль, в Україні відсутні узагальнюючі праці вітчизняних вчених, немає комплексних досліджень з проблем історії та культури ромського етносу, складна структура якого сформувалася на основі кількох міграційних хвиль на теренах України, починаючи з 15 століття. Відтворення процесу формування ромської спільноти, розгляд проблем міжетнічних стосунків, традиційної культури передбачає звернення до наявних історіографічних традицій і виявлення глобальних проблем. Ми поцікавились, як у світі відбувається наукове вивчення ромської спільноти.
Ромологічні дослідження, вони мають в світі досить тривалу історію, вже два повноцінні століття, <laughs> навіть більше. Власне, перші наукові інституції з'явилися ще наприкінці 19 століття, але, власне, на дуже глибокому і системному рівні ромські студії почали розвиватися в останні кілька десятиліть, і це відбувся певний науковий бум і становлення вже такої серйозної міждисциплінарної наукової дисципліни ромські студії, яка має багато відгалужень і багато спеціалізацій, як то лінгвістичні студії в галузі досліджень ромської мови, її діалектів, соціологічні дослідження, гендерні дослідження, дослідження політики пам'яті, тобто різні-різні соціально-гуманітарні дисципліни на сьогодні залучені до розгляду цієї досить складної теми. Вона складна, оскільки На жаль, серед ромів нечисленна інтелігенція і науковців зовсім небагато. І оскільки роми не мають власної державності, немає інституцій, тобто архівні установи, вони вже в Європі існують, але також мають не досить тривалу історію, кілька десятиліть. І є велика складність саме з пошуком і опрацюванням джерельної бази. І найцікавіше це те, що, власне, через дослідження історії, культури ромів фахівці у світі на сьогодні вирішують дуже серйозні теоретичні питання в галузі етногенезу, реконструкції, скажімо, мовної історії. Тобто ромська тематика є таким чарівним місточком, який дозволяє відтворювати складні теоретичні побудови у взаємостосунках, скажімо, в еволюції етносів. Тому ця тема, вона з одного боку може виглядати як така досить вузька, а з іншого є досить широкою.
Практичне значення роботи ромологічних студій УЖНУ полягає в тому, що їх матеріали можуть бути використані при студіюванні не тільки історії вітчизняної історичної науки, а й в процесі удосконалення і оптимізації міжетнічних відносин і національно-державного будівництва в Україні. Роботи студентів і викладачів можуть бути залучені при створенні узагальнюючих досліджень з конкретно історичних, історико-графічних та джерелознавчих проблем етнонаціональної історії нашої держави і при розробці лекційних курсів у навчальному процесі вузів та підготовці навчальних посібників.